Всім привіт! З вами NazariGames, і сьогодні я вам розкажу про 4 моба в Майнкрафті різних. І давайте приступимо. Самий перший ендермен — це у нас моб. Його звати Ендермен. Він має здатність телепортуватися. У нього дві полосочки ХП, і він вищий за всіх мобів на один блок. І він чорний з фіолетовими очима, і він біля себе тримає такі фіолетові частинки. Якщо ви на нього подивитесь, то він почне. Якщо ви на нього подивитесь, то він почне на вас ображатись і захоче вас вбити. То краще не робіть цього. І я із-за цього їх і... Блін, вибачте, зараз 5 секунд. Зараз ми продовжимо, просто тут дещо погане сталося. Ой, ендермен виліз, погано. Помер, коротше. Скелет, це дуже погано. Я не хотів, щоб це так ставалося. Але так сталося. Це погано дуже. Ну, нічого страшного. А зараз ми йому зробимо дуже добрі умови скелету. І зомбі теж згорів, бо він теж горить на сонці. І скелет нам, ну, ендермен теж він виліз, але він не вилізе, якщо ми зараз йому зробимо тут хороші умови. Ой, це не це ендермену, я помилився, він же ж не горить. Все, беремо, давайте ось тут ось забудуємо скелету, щоб йому теж було хорошо. Зараз ми тут йому зробимо. Вибачте, що я перестав розповідати про наших улюблених мобів. Просто одна невеличка погана штучка сталася. Так, тут скелет повинен бути. Так, це ми його ось так зробимо. А тут повинен бути ендермен, який пропав. Ми зараз візьмемо і це все виправимо. Оп. Так. І я розповідаю вам далі про ендермена. Він дуже високий. У нього дуже довгі руки, як ви бачите, і дуже довгі ноги. І він Він фактично дуже сильний моб. Він може вас вбити, якщо ви в виживанні без броні, без нічого, то він може вас вбити за два удари. Або за один, якщо повезе. Якщо не... Коротше, якщо не повезе, то він вас може вбити за один удар. Я вам рекомендую не дивитися йому в очі. Бо якщо ви подивитесь йому в очі, він захоче вас вбити. То краще не дивіться прямо йому в очі. Оцим плюсиком не дивіться йому в очі. Отак просто ходіть і не дивіться на нього. Взагалі. Все, ми перестаємо говорити про ендермена, ми переходимо до іншої особи. Це скелет. Він має здатність стріляти з луку. Він живе лише вночі, і він не горить вночі, але він, коли починається день, він починає горіти, палати. І за цього він помирає. Він може стріляти з лука, і він вигляду скелету. І у нього безкінечні стріли. Якщо фактично його не вбити, то у нього будуть безкінечні стріли. Типу він може стріляти в вас безкінечно. Так, переходимо до іншого моба. Це кріпер. Він і може взриватися. Якщо ви до нього дуже близько підійдете, і він починає бути білим ставати і надуватись таким товстеньким ставати, це значить, що він починає взриватись. Якщо він на вас дивиться і до вас іде, оцей зелененький кріпер, то він хоче вас підірвати. То краще ні в коєму случаї не підходьте до нього. Тільки якщо у вас в лівій руці є щит або в правій. Якщо у вас є щит, тоді ви можете підійти, захиститися ним. І тоді він вас, якщо він підірветься, щит вас захищить. То фактично ви можете його не боятись, якщо у вас є щит. Давайте я зараз продемонструю вам. Так, давайте напишемо щит. Беремо щит. І зараз я це приберу, воно нам не потрібне. Беремо щит і ось. Якщо ми підійдемо, ми отак захищаємося ним. І він нас не зможе вбити. Ну, якщо він підривається, то він тільки на щит трошки пошкодить і все. То, в принципі, якщо ви щитом, можете його не боятися. Переходимо до нашого останнього четвертого моба. Це зомбі. Він має здатність ходити, і він може отак виправляти руки вперед.
Він зелений з такою ось футболочкою блакитною і синіми штанами, і такими сіренькими чоботами. Він не може ні стріляти, ні взриватись. Він, якщо до вас підійде, він може вас тільки бити. То його можна здалека там вистрільнути в нього стріляти, і навіть якщо ви до нього підійдете, він зразу з одного удару вас не вб'є. Він не найсильніший моб. То фактично можете підходити і бити його руками, щоб він помер. А так це звичайний моб, який може підходити і битись. Він не такий прям дуже цікавий. І він теж горить на сонці, як і скелет. То можете, коли настає день, можете вже не думати про зомбі і скелетів. То він такий. Ну все, це всі були моби на сьогодні це все. Це всі були моби, які я сьогодні вам розповів в відео, а ще мобів дуже багато в грі Майнкрафт. То я вам розкажу в наступному відео про наших любих мобів. І всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока.